Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії». Полювання на ялинки.
Нелегально їх продавали браконьєри.
Підпільне свято.
Були ситуації, коли вдома маленьку ялинку ставили в одяговій шафі.
Апельсинова лихоманка або 70 тисяч апельсинів на 900 тисяч киян.
Це він, як салат олів'є, він теж повинен бути обов'язково, значить, на столі.
Різдво у Києві за всіх часів. Дивіться зараз. Більше 2000 років тому у місті Віфлеєм у сім'ї Теслі Йосипа та його нареченої Марії народився хлопчик. Його назвали Ісусом. Під час народження над печерою, де знайшла тимчасовий прихисток подружня пара, зійшла зірка. Подію сприйняли неоднозначно. Дізнавшись про народження Сина Божого, до печери прийшли пастухи, а невдовзі ще й троє мудреців – вклонитися та піднести дари новонародженому. А іудейський цар Ірод наказав вбити всіх дітей молодших за 2 роки, бо до нього дійшла звістка, що цей хлопчик з часом відбере у нього престол. Так почалась біблійна історія Ісуса Христа, одного із найбільших християнських свят – Різдва та деяких персонажів новорічного свята.
Дід Мороз як такий своєрідний образ Нового року і Різдва, він з'являється в Росії в другій половині 19 століття. Його витоками цього образу є волхви. Власне кажучи, спочатку це Дід Мороз, і він був такого більше вигляду, який би нагадував оцих біблейних волхвів, які приносять радісну звістку, які приносять дари. Значить, така ж сама була функція і у Діда Мороза.
Візуальні образи та символи різдвяних і новорічних свят формуються наприкінці 19 століття. Ні Дід Мороз, ні Снігуронька тоді ще не були такі відомі, як нині. 100 років тому найбільш популярними персонажами цих зимових свят були діти. Часто зображувався тепло вдягнутий рум'яний маленький хлопчик. З часом, під впливом наукового та технічного прогресу, зимові образи модернізуються.
Найчастіше ми бачимо еволюцію взагалі людського побутового життя і еволюцію, наприклад, техніки, тому що тут з'являються перші зображення на листівках, наприклад, велосипедів, мотоциклів, літаків. Те ж саме ми бачимо і в радянський період. В 50-х, 60-х роках на листівках З побажаннями Нового року все частіше з'являється космічна тематика. І, власне кажучи, вона в радянському новому році, тематика космосу, зірок, вона була дуже і дуже сильною.
Здавна в Європі з'явився ще один різдвяний символ – ялинка. Одні переконують, що це сталося у ранньому середньовіччі, інші, що тут виявив креатив німецький богослов і релігійний реформатор Мартін Лютер. Він, начебто, повертаючись напередодні Різдва додому, побачив всипане свіжим снігом хвойне дерево. Ялинка так гарно виглядала, що богослов вирішив встановити її у себе вдома. Прикрасив свічками і на верхівку встановив зірку, на честь зірки Віфлеєма, яка вказала шлях мудрецям до місця народження Ісуса. Невдовзі ялинка тріумфально подорожувала по Європі від оселі до оселі. У Росії вона з'явилась на запрошення царя-реформатора Петра І. Властитель не став чекати, коли піддані призвичаюються до нової традиції, а просто наказав прикрашати будинки на Різдво хвойними деревами. По большим и проезжим улицам знатным людям и у домов нарочитых духовного и мирского чина перед вороты учинить некоторые украшения от дерев и ветвей сосновых и можжевеловых. Попри грізний наказ, ініціатива російського самодержця потерпіла фіаско. Адже у східних слов'ян ялинка вважалася деревом смерті. Лише 100 років по тому, коли російський імперський істеблішмент достатньо онімечився, ялинка поступово стає символом зимових свят. У Києві всередині 19 століття було багато німців із Саксонії. Вони й прищеплювали потроху традицію встановлювати ялинки на Різдво та Новий рік. Як і по всій Російській імперії, у Києві Різдво відзначали обов'язково. Більше того, це було одне із найулюбленіших свят киян. Різдво відзначали 25 грудня за старим стилем, а Новий рік – 1 січня. Одним із традиційних місць народних гулянь була Сінна площа, нинішня Львівська.
На Сенной площади устраивались балаганы, ярмарки, праздничная торговля. На ярмарках, как обычно, как положено, ходили зазывалы, предлагая свой товар и выкрикивая всяческие завлекательные, развлекательные лозунги. До нас дошли несколько таких рождественских лозунгов, рождественских балаганов. Так, например, киевские зазывалы кричали: «На копейку 5 конфект, лучших право нигде нет». Тогда говорили конфекта, а не конфета, но товар, имевшийся в виду, был тот же самый. Или, скажем, такой призыв. Полный десерт для очаровательной девицы за 5 копеек подойдет обходительным кавалерам. Так предлагали на 5 копеек накормить очаровательную девицу.
Малеча із задоволенням каталась по кризі Дніпра. Особливо людно там робилося на Водохрещу.
На Дніпрі, звичайно, робили проруб, тому що Дніпро ставав. В товстому льоді робили проруб у вигляді хреста. Виймали хрест, значить, ставили, поливали буряковим розчином, він був червоний, цей хрест льодяний. Купалися в тій прорубі. Це зараз відновили цю традицію. От. Ну, вона трошки виглядає сьогодні вже спортивно. От. Але раніше це були дуже важливі зимові свята. От. І місто їх відзначало дуже широко, аж поки не настала радянська влада.
Багато сучасних новорічних та різдвяних традицій мають не таке глибоке коріння – не більше сотні-півтори років. Для багатьох нині дорослих людей, дитинство яких пройшло у Радянському Союзі, Новий рік асоціюється із запахом мандаринів та апельсинів. Проте цитрусові на новорічному столі – традиція ще царських часів.
Взагалі культура, скажімо так, споживання цих екзотичних фруктів, вона ще прийшла в кінці 19 століття. Ця мода прийшла із Великобританії, Франції, великі колоніальні імперії. Вони дійсно завозили тонни таких фруктів в міста. І звідси така практика класти свіжі цитрусові і різні екзотичні фрукти на стіл, вона з'явилась і в містах колишньої Російської імперії, зокрема і в Києві.
Та ось у 1917 році відбулась лютнева, а згодом і жовтнева революції. У суспільстві колишньої Російської імперії все перекинулось догори дном. Одні боролись за незалежність, інші встановлювали правила комуністичної полігамії, треті намагалися втримати від розпаду єдину неділиму та повернути до влади царя східного православного. У 1918 році більшовики офіційно затвердили новий стиль в літочисленні. У зв'язку із цим Різдво та Новий рік помінялися місцями.
На тот момент это было чем-то невообразимым. В обсуждении, которое в связи с этим возникло, писалось: да как же так, Рождество будет после Нового года? Это странно, это немыслимо. Тем не менее, церковный собор, который состоялся еще летом 18 года, и на котором, в частности, обсуждался вопрос, когда же мы теперь будем праздновать Рождество, решил, что церковный календарь, безусловно, не может быть изменен в соответствии с изменением политического календаря, как тогда выразились. Поэтому Новый год пусть празднуется 1 января по новому стилю, а Рождество будет по-прежнему праздноваться 25 декабря по старому стилю, что превратилось в 7 января по новому.
Політика войовничого атеїзму невдовзі набрала сили. У Києві комуністи не лише зруйнували десятки храмів, розігнали прихожан і перестріляли священиків. Традиційні свята вони стали забороняти, впроваджуючи замість них власні. Такими стали День більшовицького перевороту в Петрограді, День народження Володимира Леніна, День міжнародної солідарності трудящих і тому подібні видатні, на їх погляд, дати. Відзначати релігійні свята в атеїстичній державі було немислимим. Новий рік також поступово відтискали в глухі кутки пам'яті, в небуття.
Незабаром це свято, по суті, зникло, і воно перетворилось на звичайний робочий день. Під час індустріалізації його замінив такий своєрідний політичний сурогат, яким був День ударника, який святкували в самому-самому кінці грудня. І на цей день ударника люди звітували, ну, звичайно, це було більше вже такий пропагандистський крок, в кінці Нового року ударники, стахановці, вони звітували про виконання і, звичайно, перевиконання плану і брали на себе зобов'язання на Новий рік.
Проте люди опиралися, вперто відзначаючи старорежимні свята. Племінниця Михайла Булгакова Ірина Карум, яка у 20-ті роки жила в Києві, згадувала, як її батько таємно діставав ялинку. Спочатку він давав хабар лісникам, щоб десь за Києвом дозволили її зрубати, а потім двірникам, щоб глухої ночі чорним ходом пронести її до квартири.
Ялинок не було до середини 30-х років, це вважалося ну, бузовірством, знаєте, забобонами, пережитками і все таке інше. Були ситуації, коли вдома маленьку ялинку ставили в одяговій шафі. І там потихеньку, щоб то сусіди, щоб не бачили, що у вас є ялинка, таке було таке. От, а потім ялинку поновили вже як свято для дітей. Ну і ставили ялинку в Палаці піонерів і жовтенята, як вони тоді називалися. Потім ялинки ставили на Хрещатику, і не одну, а кілька. Ялинки були натуральні, звичайно.
28 грудня 1935 року Павло Постишев, один із найкрупніших радянських керівників та перший секретар Київського обкому партії, пише відкритий лист у редакцію газети «Правда», найголовнішу газету Радянського Союзу. У листі він пропонує поновити свято новорічної ялинки на радість пролетарським дітям та їх звільненим від капіталістичних кайданів батькам.
Таким чином, начебто, за проханнями дітей, ялинку реабілітували. І моментально ялинка стала обов'язковим атрибутом новорічних свят. Ялинки їх в 30-х роках Виставляли на центральних площах міста, ялинки проводили у клубах, їх купували також громадяни, ставили в себе вдома. Ну, ялинки їх починають продавати теж на цих от базарах, які не були спеціалізованими ялинковими, на них продавали все, що завгодно, все, що потрібно до Нового року. І їх починають ще продавати якраз перед війною.
Попит на новорічні ялинки особливо збільшився у 50-ті роки минулого сторіччя. Місто відбудовувалось після війни. Багато киян отримали власні окремі квартири. Мати свою, а не комунальну ялинку – це було ознакою високого статусу, маленькою гордістю власників. Проте здобувати ялинки напередодні свят було справою непростою. Як часто бувало за радянських часів, попит значно перевищував пропозицію. В хід йшли нелегальні схеми. У Києві ялинки можна було придбати на великих зупинках трамваїв.
Ну, звичайно, нелегально їх продавали. Браконьєри, які в лісах діставали, і з-під поли майже, це в темряві, в деяких місцях люди вже знали, ці ялинки нелегально можна було купити. Ну, звичайно, лісники свою справу робили до 3 ночі, а то й всю ніч ходили по лісі в тих місцях, де вони росли, ці ялинки, і дуже вже вартували їх. Батько за ялинкою, як коли, бувало, умудрявся десь у когось купити. Інколи сам в ліс ходив за ялинкою і в 3 ночі приносив цю ялинку. Це було великою радістю для всіх нас, коли рано вранці ми прокидалися, а ялинка вже стоїть.
Тоді ж у Києві з'являється традиція встановлювати великі ялинки на центральних площах міста. У 1954 році на Михайлівській площі встановили ялинку висотою 18 метрів. На теперішньому Майдані Незалежності, тоді площі Калініна, понад 20 метрів. Це були справжні ялинки, а не настромлене на залізну основу гілляча. Однак у 1935 році поновили лише порівняно аполітичний Новий рік. На ідеологічно вороже християнське Різдво на довгі десятиліття було накладене табу.
Тому що Новий рік намагалися так відділити від Різдва в ті радянські часи, що фактично це були два окремі свята. Це ж антирелігійна пропаганда, все, і намагалися затьмарити саме Різдво Новим роком. І для цього починали народ готувати, ідеологічно готувати. І, я б сказав, матеріально теж. Намагалися і зарплати під Новий рік давати, Підвищені премії і подарунки, а саме головне, в магазинах забезпечення було, я б сказав, відносно непоганим саме під Новий рік. А перед Різдвом нічого не можна було купити нормально, без черг. Ні м'яса, ні ковбас, черги, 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 черги.
Доходило до того, що спеціальні порученці відстежували, хто відвідує храми. Якщо серед віруючих помічали людей зі становищем, це загрожувало їм неприємностями по службі.
І стою, і, як кажуть, молюся. От, служба Божа. І раптом бачу, на мене хтось уважно дивиться, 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 і саме на мене дивиться. О, не тих дідів, бабів, що там хрестилися, кажуть, і поклони били, і молитви шептали, а на мене. А потім ця людина не витримала, це жінка середніх років, до мене підійшла і каже, а ви откуда? Я, говорить, прислана партійними органами послушать проповедь, говорить. Священник, о чем он говорит? Так мені каже, о чому он говорить? А ви? Вона мене прийняла за такого самого, очевидно, представника партійного апарату. А я кажу, а я по лінії товариства «Знання». Я належав товариству «Знання», але це, як кажуть, я сказав, щоб вона від мене просто відчепилася.
Напередодні християнських свят у радянських газетах з'являлося багато статей антирелігійного змісту, а людей намагалися завантажити роботою.
В кожній радянській газеті була передовиця, яка була присвячена критиці церкви. Ну, наприклад, в 30-х роках це були статті, в яких страшенно лякали людей різними сектантами. До речі, іноді ці статті підписував якийсь невідомий майор державної безпеки, що, ну, додавало ваги якби цій критиці і нагінці на церкву.
Це ж починалася сесія вже новорічна, то екзамени мені ставили, іспити ставили саме на Різдво. Дехто відмовлявся, тих більш солідного віку викладачів, які теж відзначали Різдво, хоч не афішували це. Да. А кого? Короля, короля. Як правило, на Різдво. Ви знаєте, якесь прокляття було. Мати ж так хотіла, щоб синок побув вдома саме на Різдво. Да. А ні.
Напередодні свят люди прибирали та прикрашали домівки, наводили лиск і на себе, наскільки дозволяла соціалістична реальність, побут комуналок та бараків.
Тому ідея ходити 31 грудня в баню, ну, вона має під собою таке цілком якби логічне, певне, історичне, можна сказати, підґрунтя. Працювали Перукарні. Жінки дуже, дуже любили в цей час робити зачіски. Якраз перед війною відкрилась на вулиці Леніна, неподалік от як від Хрещатика, відкрилась філіал Інституту краси, який був у Москві, який користувався шаленим попитом. Тут можна було зробити зачіску, макіяж, манікюр. От, потрапити туди могли тільки дружини найвищих радянських чиновників. Ну, от, теж користувались дуже великою популярністю.
Вже у 30-х роках минулого сторіччя оформилось традиційне новорічне меню. Із невеликими варіаціями воно дожило аж до наших днів. У його основі салат олів'є та оселедець під шубою.
Суть цього салату полягає в тому, як дешево можна нагодувати людей, які багато п'ють. Тобто це закуска, яка коштує не дуже дорого, але якої потрібно дуже багато на столі. Ну, дійсно, мабуть, з того часу салат оселедець під шубою і є основною закускою, і його споживають переважно на свята, тоді, коли багато вживають алкоголю. Салат олів'є, він дуже швидко поширився серед міського населення Києва. Салат олів'є його давали спочатку у робітничих їдальнях. І він майже в кожній їдальні був. І він настільки сподобався людям, що дуже швидко цей рецепт і цей салат він перейшов уже і в квартири, на столи значить, робітників, інтелігенції, і став таким абсолютно масовим і демократичним.
Збереглись дані, що перед війною напередодні Нового року до Києва завозилось 70 тисяч апельсинів та 40 тисяч лимонів. Мається на увазі поштучно, а не кілограмів. На той час Київ нараховував 900 тисяч жителів. Тобто в середньому на один апельсин припадало 12 киян, які бажали з'їсти цей екзотичний фрукт, і 22 особи претендували на один лимон. Тож людям часто доводилось самостійно дбати про делікатеси чи майструвати ялинкові прикраси.
Ми намагалися, звичайно, собі купити цукерок, а цукерки ж мали обкладинку, <clears throat> оця фольга золотіста і так далі. Ми її не викидали, а намагалися щось загорнути, бо цукерки ми з'їдали, як правило, да, загорнути в цю фольгу і на ялинку почепити. А найкраще це удавалося, коли десь або на базарі, або у сусідів, або родичі привозили горіхи звичайні. Тоді горіхів у нас не було. Да. І ми ці горіхи загортали у цю фольгу з-під цукерок і розвішували на ялинку. І це було шикарно, красиво, прекрасно.
У післявоєнний період налагодилось постачання Києва продуктами напередодні свят. За правління непоганого господарника, першого секретаря ЦК КПУ Петра Шелеста, українська столиця перетворюється на квітуче місто. Зараз Київ притягує заробітчан, а в ті часи сюди приїжджали за покупками, як жителі Росії до Москви. Справа доходила до того, що напередодні свят через натовпи приїжджих кияни не встигали, як тоді говорили, отоваритись. Проблему спробував вирішити наступник Шелеста Володимир Щербицький.
Дали вказівку органам торгівлі, викидали ввечері, пізно ввечері, коли вже гості Києва роз'їжджалися з інших міст, сіл, районних центрів, бо там ще гірше забезпечення було, да роз'їжджалися, бо з Києва все вивозили харчі і дуже великій кількості, то в центральних магазинах за вказівку Щербицького саме ввечері, пізно, у 8, 9, о 10 годині вечора викидали деякі дефіцити. Деякі дефіцити можна було придбати.
Через це напередодні свята київські магазини і, зокрема, ЦУМ, магазин номер 1, працювали до півночі. У 1960 році святкування Нового року піднялось на принципово новий технологічний етап. Київська фабрика побутових товарів вперше виготовила пластмасову ялинку.
Але ялинка нагадувала більше хворе якесь дерево. Тобто, знову ж таки, можливо, через брак коштів там було дуже мало тих гілочок і, власне кажучи, оці пластмасові ялинки, вони розкуповувались дуже і дуже погано. Їх люди намагалися все ж таки купити ялинку справжню.
Таке ж перетворення відбулось і з Дідом Морозом. Адже добрий Дід Мороз з'явився також не одразу. Спочатку він був зовсім не милим дідуганом, а малоприємним суб'єктом, який приходив із зимового лісу карати неслухняних дітей. Поступово, як ялинка із дерева смерті перетворювалась на символ життя і свята, так і Дід Мороз добрішав. Наприкінці 19-го сторіччя у мішку він носив вже лише гостинці для численної дітлашні, а декілька десятиліть по тому став обов'язковим гостем всіх новорічних заходів. За радянських часів виник сервіс «Дід Мороз за викликом».
Дід Мороз завжди приходив якраз в нормальному вигляді. Ми навпаки запрошували його випити з нами чарочку і так далі. А по ньому не можна було сказати, що він перед цим десь щось остаграмився. Він відмовлявся, казав, що я на роботі, на роботі.
Релігійне Різдво і аполітичний Новий рік. Ці улюблені зимові свята свого часу впадали в немилість різним владам. Проте влади мінялись, а свята відроджувались, наче оселедець під шубою чи вічний запах новорічних мандаринів.